Козероги, привіт! Сьогодні я до вас з розкладом на тиждень, починаючи з 8 по 14 листопада. І так, Сонце асцендент, Венера місяць в Козерогу. Ваше послання на тиждень. Так, щось в мене тут перемішалось. Так, це ваше послання. І перше з них звучить як дія. Зробіть крок, щоб наблизитись до втілення вашої мрії. Крок за вами. Рухайтесь в сторону втілення. Ну тут буквально біжить. І довіряйте. Довіряйте процесу і тим ситуаціям, що з вами будуть ставатись. Це приблизно як подорож. Да? Сприймайте біг до своєї мрії як подорож. На шляху будуть нові знайомства, і ситуації, і варіанти. На що звернути увагу козерогам на цьому тижні? Що входить у ваше життя? Чого остерігатись, як з цим взаємодіяти? Так, я щось тут прям розігналась. Це теж ви розігнались. Чи на внутрішньому рівні? Чим порадує вас тиждень? Стосунки, партнерство, відносини, робота, фінанси. І так, козероги, 7 кубків. Це що, у вас такий потужний творчий потік, чи все ж таки ілюзії? Розглядуйте якісь варіанти, вони уявні. Скажу так, вам треба буде визначитись з вибором. Ось. Ну тут скоріше історія про те, а що ж я хочу. Так? Дійсно, чого я хочу, що мене порадує, що для мене буде добре, так? Чи що для мене буде правильно, бо тут є ієрофант, що саме цікаве. Або хтось з козерогів знаходиться в партнерстві з тільцем, тут є взаємність, ну і, само собою, багато фантазій на цю тему. Ось, можливо, дійсно, і це от ті мрії, про які йде мова отут, да? Зробіть крок і наблизьтесь до втілення мрії. Ну от, розумієте, сімірка кубків – це завжди історія про те, що можна уявляти безкінечно, але потрібно рухатись в сторону реалізації цих бажань. Добре, козероги. Ну, також це може бути пов'язано не зовсім прямо з тільцем, а, наприклад, з якимось положенням, статусом, так, чи з новим рівнем у вашому житті. Окей. Дивіться, усе про мрії козерогів. <laughs> Друга карта. Мрійте по-великому і вірте, що це можливо. Так? Дозвольте мислити, мріяти собі по-крупному. Угу.
І так, на що звернути увагу? Та нічого собі, дев'ятка кубків. Зверніть увагу, що ніби все чудово у вас. Ось. Ну, дев'ятка кубків — це така собі трошечки карта егоїста. Ось. Я для себе, все для мене. Ось. Я роблю тільки те, що мене наповнює. Так, можливо, зверніть увагу, що вам потрібно дати собі тих емоцій, які вас роблять щасливою чи щасливим. Ну от, будь ласка. Так цікаво, знаєте, от <laughs> Козероги, я так себе люблю і не можу. Чому я не можу бути сама з собою? Так? <laughs> Чи сам собою, чи я себе так люблю і собі не відповідаю взаємністю. Ну, таке буває насправді. Це розщеплення особистості на дві полярності. Через розщеплення, якийсь етап розвитку, так, ну, приблизно з народження, ми пізнаємо, що для нас добре, що для нас погано. Але пізніше ми виходимо в цю золоту середину, якесь своє особисте розуміння, що для нас добре, так, а що не дуже. Ось, ну і розуміння власної міри. І ось тут, козероги, судячи з усього, на цьому етапі у вас такий цікавий момент, де ви маєте зрозуміти, так, усвідомити, що саме вас обмежує в тому, щоб отримати бажане чи втілити. Дев'ятка кубків — це теж про мрії. Ой, вам хочеться ясності в стосунках, якогось близького партнерства. Але в той же час, дивіться, дев'ятка кубків, вісім мечів, якщо дивитись з позиції партнерства, козероги, мова може йти про те, що вам і страшно йти в це партнерство, ну, не, можливо, несвідомо, тому що, ну, партнерство накладає обов'язки. Це певною мірою по вісьмірці мечів обмежує вашу свободу, так? Так не хочеться її втрачати, але завжди момент свободи – це момент внутрішнього. Тобто свобода, вона зсередини йде. Якщо ви всередині вільні, то, ну, партнерство і стосунки не стають вам обмеженнями. Ну ніяк. Але до цього, знаєте, ну, прям рветься мені з язика, потрібно дорости, дозріти на рівні сприйняття і розуміння. Добре, що входить? Лицар мечів, щось різко вривається, якісь новини, повідомлення. Може бути відрядження. Ой, у вас, знаєте, я бачу просто цю картинку, вона схожа на транспорт, який глохне. Ну, тобто, Такий різкий старт і зупинка, різкий старт і зупинка. Тобто якась, знаєте, така приривиста у вас іде ситуація, енергія. Можливо, якісь новини ще прийдуть у ваше, так, життя, ви отримаєте новини, які будуть нести під собою контекст зупинки, чи це вас пригальмує, чи ви застоюєте, що у вас тут конкретно? Тут два лицаря, це якась поїздка робочого характеру може бути. Тобто двоє людей кудись збираються. І один поспішає сильно, а інший навпаки гальмує всю цю історію. Це, знаєте, ну, на цьому конфлікт може вирости. Ні, застій. Якісь новини вам не сподобаються. Ось. Іншими словами, якась ситуація може вас дещо засмутити. Можливо, ви очікували одного, а отримаєте інше. Розумієте? Ну, не той результат, на який розраховували. Довго не залипайте. Угу, да, місяць. Ієрофант. Угу. Може, хтось прихворів. Чи у вас якась тривога гальмує, аби зрушити далі. Ну, от вам не ясно, що там далі, це вас тривожить. Туз мечів, чого остерігатись. Якихось різких рішень, необдуманих рішень. Ось. Імпульсивних. Прийшла зараз інформація, не кидайте слів на вітер. Королева кубків. Як пройти? Дівчата, це ваш внутрішній стан. Чого остерігатись? Ну, от знаєте, такого стану в надміру вразливого, я б сказала так. Так, надмірна якась чутливість, сенситивність. Ну, це може супроводжуватися, знаєте, от плаксивістю. Ось, нестабільний емоційний фон. Оцього потрібно остерігатись. Може бути пов'язано чи з партнерством, чи з ресурсами. Оцей ваш стан такий, що от щось в чомусь ви не бачите рішення цього ключа від клітки, клітка відчинена. У тому то й справа. Справа не в тому, що вас в щось не пускають, в цю дев'ятку кубків, а в тому, що ви не виходите. Ну, чи ви не дієте в цю сторону. Бо тут, дивіться, дія. Бачите? Ну, ви просто сидите на цій мушлі і очікуєте, що, можливо, хтось прийде зовні і зробить вас щасливою. Допустимо, дівчата козероги. Ну, ні. От, ви самі можете тільки це зробити.
Тому двійка жезлів виходить, що виберіть напрямок і рушайте в цьому напрямку. Визначіться з варіантом, в яку сторону будете ви діяти. Для чоловіків чого остерігатись? Ну, бути різким, напевно, з жінкою, яку любите, чи жінкою, яка для вас важлива. Ну, це може бути рак, риби, скорпіон, хоча не обов'язково. Угу. Оця золота середина, про яку я сказала. Двійка жезлів. Дівчат, козероги. Комусь пряма відсилка йде до творчості, ну і так і до чоловікам також. Більше емоцій пропускайте. Потрібно не подавлювати, не зупиняти себе в тому, щоб ви висловити свої бажання, мрії, так, і щирі такі почуття. Ось. А більше про це ділитися, так? А дівчатам ще можу, ну так і чоловікам також, і тим, і іншим підійде, що дивіться в сторону творчості, дивіться в сторону, можливо, мистецтва, якоїсь публічності. Також тут є зустріч, хтось мріє буквально втілити, про що мова йде? У вас якась мрія пов'язана з романтикою, давайте скажу так, або з чуттєвим наповненням, так? Тим, що торкається до вашого серця. Рухайтесь в цю сторону, рухайтесь в сторону своєї мрії. І в кожного це буде щось своє. Виберіть це. Виберіть свою мрію, розумієте? На цьому тижні. Справа не в тому, що вам потрібно вибрати якусь мрію, а виберіть ту мрію, яка у вас є, але зробіть вибір в ту сторону. Розумієте, вона може бути, ця мрія, але ми її не вибираємо, тому що знаходимо причини, чому це неможливо на цьому етапі. Виберіть свою мрію. Паж жезлів. Тут є зустріч, до речі. Потрібно зустрітися. Якщо ви хочете, ну от, знайдіть варіант зустрітися ось з людиною, чи побути в місці, яке вас наповнює. Це може бути якесь місце конкретне, до речі. Ось, тому що у вас наче є, знаєте, порив, і ви себе гальмуєте. У вас є порив, і ви себе гальмуєте. Ось, зупиняєте, іншими словами. На внутрішньому ви за кимось стежите чи що, чимось зацікавились.
Вам дуже хочеться якихось пригод, до речі, в новий досвід також. Але важко. От кажу, ви себе от обвантажуєте чимось, ну, можливо, і якщо у вас є, може бути велика кількість мілких задач, так, які вас обвантажують, або це якась дитяча енергія у вашому оточенні, в тому ж числі. Тим не менш, вам дуже хочеться в нове, ну, в якусь пригоду, в авантюру, можливо, на внутрішньому, розвіятись, так, отримати якийсь experience. Козироги, не знаю, чому на вас часто проходить історія з якимись соцмережами, блогінгом, публічністю. Ось, ну, можливо, тому що це полярність рака, а вони якраз теж от про таку поведінку радісну, а вам це складніше дається. От дивіться в цю сторону, це ваше вразливе, але там якраз ваш потенціал і прихований. Ну, мільйон може бути цих переконань, чому це вам, ну, як би сказати, чому ви цього не зробите, так? По яким причинам? Повторюсь, список величезний. Оцей список я тут бачу. Тобто якась частина вас, яка, скажімо, хоче транслювати такі серйозні, солідні вайби, вона в цьому переважає і блокує вам вихід в радість, в реалізацію вашої мрії. От скажу це так. Тому ви самі собі тут перекриваєте варіант. Ну, у вас якесь ще відчуття провини може бути пов'язане з цією поведінкою більш грайливою, чи з дітьми. Ну, тобто в дитинстві могли, от знаєте, ця типова ситуація, де батьки: будь серйознішим, будь серйознішою, як ти себе ведеш, ну ла-ла-ла. І оце, розумієте, це переростає в обмеження на рівні голови в подальшому. Добре. Сім мечів, що порадує, що ви що, тут схитрите, зробите якусь дію на випередження. Сім мечів. Вам вдасться якусь ситуацію обійти хитро, скажу так. А, ні. Вау! Ви неодноразово тут намагалися чи думали про те, щоб вийти з якогось цього сценарію, де ви не йдете в сторону того, що хочете реалізувати, так? Чи приховуєте, наприклад, те, чого насправді хочете. Ну, такий, можливо, така легка форма самообману, дивіться, вона точно пов'язана з втіленням вашого бажання і ваших мрій. Тому що оця семірка мечів, вона ж переростає в обмеження. Що стосується Мрії, так? Чи того, що робить вас чи щасливим, чи щасливою. Ось вас порадую, що у вас буде спроба вийти в цю дев'ятку. І насправді вісьмірка мечів часто долається на зусиллі, на крок, на цьому кроку. Так? Після ми розуміємо, що цей бар'єр – це були тільки наші переконання. Козеріг. Ну, я не знаю, чи козироги з козирогами тут щось мутять. Ось, але ви виберете те, що вас приваблює, скажу так. Виберете себе, свої бажання, свою мрію, свою спокусу, чого б це у вас там не стосувалося. А, це ваша травма тут. Трансформація. Да, колісниця. Енергії раку прийшли. Ну ж не просто так я сказала про рак. Ось. Ну, тут така ще історія, якщо ви знаходитесь в співзалежних стосунках і приховуєте щось від партнерів, так, то у вас буде черговий ривок в сторону того, щоб вийти з залипону оцього, з якоїсь деструктивної енергії. Єдине, що хіба ваші мрії можуть бути якимись, знаєте, качелями токсичними. Тоді, ну, і цей стан, він не про дев'ятку кубків. В стосунках, ну, от, двійка пентаклів, може бути, що ви між кимось і чимось вибираєте, вагаєтесь. Четвірка жезлів, місяць. Тут енергія риб ще прийшла. Ох. Ну, в стосунках в цьому партнерстві воно ніби і є, бо четвірка жезлів – це зустріч. Але що там далі, тривожно, неясно. Як це буде далі розвиватися, що чекає на це партнерство, ці стосунки. Або, повторюсь, козироги, в когось з вас ваша реалізація пов'язана, допустимо, з творчістю. Так? Тоді це трошечки інший аспект. Да, там іде велика кількість комунікацій, якщо це сфера творчості. Ось. Але ж, якщо це прям стосунки романтичного характеру, сімейного характеру, в тому числі, то велика кількість тривог. Тут і може бути, в принципі, зустріч з енергією риб на якійсь певній території чи площадці. І приємна комунікація. Але тут момент того, чи ви це виберете. Якщо не виберете, то не буде. От і все.
Вибір за вами. І так, по роботі. О, мені подобається, козероги. Досягаєте бажаного результату на цьому тижні. Не скажу, що просто вам вдалося, але досягаєте. Десятка кубків. Розділити цю радість з іншими. Може, робота, повторюсь, якось підв'язана на близьке оточення. І поїздка. Да, можливо, ви досягнете по роботі якихось, закриєте ті питання, які першочергові. І ще буде у вас паралельно зустріч, поїздка романтичного характеру до рідних, до близьких. Гарно. Або якось ваша робота пов'язана з сферою свят. І це супроводжується переміщеннями. Ось, повторюсь, у вас дуже гарні тут енергії по роботі. Семірка жезлів. По фінансам також закріплюєтесь в позиціях, і все це через роботу йде. Ну, щось продавлюєте. Королева жезлів. О! Ну тут правда. Ваші фінанси напряму залежать від вашої ініціативи, від ваших дій, від того, як ви йдете в комунікацію, в домовленість і все прояснюєте, скажімо так. Не залипаєте, не стагнуєте, а от прям докладаєте зусиль. Двійка кубків. Ну, дівчата, ви тут точно по фінансам в контакті зрештою з своєю, ну, цією енергією, яка відповідає за соціальну активність, кар'єрну сферу, кар'єрний ріст, так? Тому що так чи інакше ми ресурси отримуємо і фінанси через інших, так? Ось, <coughs> в домовленості з іншими, ну, через якісь послуги. Також ваші фінанси можуть бути, для чоловіків скажу, якось пов'язані з жінкою вогню паралельно. Хто в нас тут? Овен, стрілець, лев, проте не обов'язково. Я зрозуміла, можливо, вашою мотивацією у фінансах, це для чоловіків, скоріше, є якась жінка. От заради неї ви докладаєте зусиль, тому що я не бачу тут як фінансів, розумієте? Я бачу вашу активність в роботі, ваші результати певні. Пентаклів взагалі не дістала. А, ні, є тут лицар пентаклів, є. Є результати по ресурсам, але вони вас не зовсім радують, скажу так. Тобто вам би хотілося більше. Там є от оця була енергія ваша, вона може вказувати на те, що Вам би хотілося на цьому етапі більше можливостей, більше ресурсів, або ваша увага не сфокусована на ресурсах на цьому тижні, а більше на стосунках, на партнерстві. Якась пропозиція з боку Лева точно може йти, яка для вас ресурсна. Або від якоїсь силової структури, в тому ж числі. Ви розглядуєте ще варіанти, що пов'язано з транспортуванням або з поїздкою певною. У вас сильно фонять енергії раку тут, козироги. Ну, риби є, водолій. Але рак засвітився більше всього колесом. Все, йдете в підйом. Стабілізуєте внутрішній стан, якщо вас трішечки штормило. До речі, не цикліться на деталях, от прям ціла зв'язка. Не зациклюйтесь на деталях і не зациклюйтесь, скажімо так, на собі, не самозакопуйтесь. Виходьте більше, дійте, будьте активні. Але поставте в пріоритет не активність заради ресурсів, а активність заради задоволення і радості. Дякую за увагу, козироги. Гарного вам тижня. Па-па!